В мене вкрали планшет. Я був в кафе, потім зібрався і побіг, але коли згадав і подзвонив туди, його вже там не було. До речі, записуйтесь на курси, бо зараз можна вивчати англійську де завгодно. Тільки вам треба Zoom і навушники. І тут мене це надихнуло розібрати з вами слова, пов'язані з крадіжками. Давайте розберемося, як же ж називаються крадії. Поїхали! Thief – це тихий крадій, який краде, що ніхто нічого не бачить. Robber – це грабіжник, зазвичай зі зброєю або силою щось зламує і проникає. Shoplifter – shop – це магазин. Lift – це підіймати. Shoplifter – це той, хто з магазину тягне речі. Pickpocket – я думаю, що ви здогадались. Pick – піднімати. Pick як є машина пікап, яка піднімає з підлоги. Pickpocket – це той, що піднімає з кишень. Mugger – це той грабіжник на вулиці, який зриває е, сумки чи вихватує щось там з машини. Цікаво, що слово mug – це кухоль. Bandit, я думаю, що ви знаєте. Хоча теж корисно подивитися це, це слово, тому що band – це група, музикальна група. Outlaw – злочинець, дослівно поза законом. Це не вор в законі, це поза законом. Looter – мародери. Pirate – універсальне слово, це пірати. Smuggler – знову в корні mug, пам'ятаєте, що це кухоль, але smuggler – це теж крадій, але контрабандист. З вас лайк, підписуйтесь на канал, записуйтесь в групи, і все це ви будете вивчати в темах, в фільмах будемо дивитися. Найголовніше, що ми будемо робити, це спілкуватися англійською мовою, щоб ви вчилися думати. До побачення.